Вітаю на каналі. На розтині ANERN потужністю 8,2 кВт із проблемою вимірювання струму сонячних панелей. Красномовний нулик у лівому нижньому куті дисплея тому доказ. Працюю з сонячним модулем. В першу чергу перевіряю відсутність коротких замикань по силовій частині. Варіантів відсутності струму, на мою думку, може бути два. Перший – сонячний перетворювач взагалі не працює. Другий – це наявність проблем у вимірювальних колах. Якщо запрацює сонячний зарядний пристрій, ми це побачимо по струму і по напрузі на акумуляторній батареї. Видно, що при увімкненні сонця напруга на батареї зростає, а отже, силова частина сонячного перетворювача працює. Втім, залишається загадкою, що робити з алгоритмом МППТ при відсутності інформації про струм. Процесор цю загадку не розгадав, тому влупив максимальну ширину імпульсів на ключі сонячного перетворювача, через що в моєму блоці живлення, який імітує сонячний вхід, згорів запобіжник. Вхідний струм з панелей вимірює датчик на ефекті Холла із двополярною напругою живлення. Бачимо, що напруга плюс-мінус 12 вольт присутня. Коперсаюся далі. Вихідний сигнал датчика через опори R4, R3 надходить на схему операційного підсилювача, вихід якого з'єднаний з другим піном шлейфа, що йде на плату керування.
Для перевірки датчика використовую комп'ютерний блок живлення, там є двополярна напруга плюс-мінус 12 вольт, і автомобільну лампу потужністю 55 Вт. Вихідна напруга 0,6 вольта на виході датчика відповідає струмові 4 А. Не знаю, чи це достовірно, адже в документації на датчик живлення має бути плюс-мінус 15 вольт, а не плюс-мінус 12. Втім, це працює. Сюрприз очікував мене на наступному кроці. Випаяний SMD-резистор R4 з одного боку геть відмовився припаюватись назад. Виявляється, що металізація для пайки знизу, а також з торця була відсутня. Були якісь залишки зверху, і то цей контакт не щоразу підхоплювався при перевірці опору. Після заміни резистора гарантовано з'явилась напруга на другому піні шлейфа, а інформація про струм на табло інвертора. Усім дякую за перегляд. Бережіть свої інвертори від появи білого диму.